У мене з'явився привід потеревенити. Виходить нове доповнення, яке хочеться трошечки обговорити. І тут якраз і на честь цього доповнення можна і будівлю якусь нову побудувати, ну і просто щось обговорити. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Це швидкісне будівництво. Ну і Сімс чотири. Поїхали. Що ж, ну, по-перше, давайте почнемо з того, що ця будівля являє собою багатоквартирний будинок. І насправді її я будую саме для того, щоб якось підготуватись до нового доповнення, яке називається «В оренду» або «Під здачу», або якось ще його, напевно, можна назвати. Коротше, «For rent» англійською мовою, якщо. І знаєте, насправді це, напевно, одне з тих доповнень, які я очікую, і багато хто очікував насправді, але м, тут з'явилось дуже багато таких суперечливих речей, які нам варто обговорити з вами, бо спочатку я такий був дуже радий тому, що виходить це доповнення, а тепер, якщо чесно, У мене є деякі питаннячка. Ну, по-перше, нове доповнення виходить в нас сьомого грудня, і почнемо ми з того, що це доповнення дає нам можливість будувати, типу, багатоквартирні будинки. Ну, насправді, там не тільки одними будинками обмежуються, як нам пишуть навіть в описі цього доповнення, можна побудувати дюплекс, що являє собою, типу, один будинок, хай це буде щось двоповерхове, наприклад, і в якому буде там, типу, дві квартири. Одна квартира на першому поверсі, інша на другому. Таке, можливо, ви бачили у фільмі, який так і називається «Дюплекс». Дуже цікавий фільм, до речі, комедія, і якщо ви не дивились, то раджу вам подивитись. Якщо ви його дивились, то все одно раджу вам його передивитись, тому що фільм дійсно дуже класний. Таунхауси, також там можна здавати, типу, підвал, горище, будь-що, тобто, що ви там зазначите, те й можна буде здавати, ну і, звісно ж, робити багатоквартирний будинок. Як вони показали в одному із таких невеличких тизерів, можливо побудувати до шести, як вони там пишуть, юнітів, одиниць. Дійсно, це складно назвати типу конкретно квартирами, тому що це може бути і окремий будинок, це і може бути і одна кімната просто, ну будь-що, і повноцінна квартира. Тобто тут насправді дуже багато різних моментиків є. Тому, е, дійсно, якби я погоджусь, що це не можна назвати там конкретно квартира, це просто якась одиниця нерухомості, да? І вони так це і називають. Але вони зазначили, що за допомогою чіт-коду можливо буде розширити кількість ось цих... Ой Боже. У мене там виє вітер е, за вікном, тому що <laughs> дали штормове попередження, тому е, я сподіваюся, що в мене вдасться це все прибрати. Я дуже сильно сподіваюся на це, але, на жаль, я нічого не можу з цим зробити, це природа. А записати відео мені дуже-дуже-дуже сильно кортить. І тому так, як нам пообіцяли, що буде спеціальний чіт-код, завдяки якому можна буде розширити цю кількість від шести і більше. В кожному, в кожній з цих одиниць, юнітів, як вони називають, так, можна заселяти від одного персонажа до восьми. Ну, в принципі, стандартна родина. І, в принципі, у мене до цього питань ніяких не було. Все було нормально і вже, в принципі, зазначили, що це не зовсім саме готелі, це саме просто будинки, квартири під оренду, хоча треба ще дуже сильно ретельно це обдивитись, можливо, там будуть якісь можливості, але поки про них ніхто не зазначав. Навіть у останньому трейлері геймплейному було показано, що там буде саме звичайна квартира, тобто там звичайний будинок по декілька квартир, чи як вони називають, юнітів, Але начебто там нічого не говорилось про те, що буде можливість, наприклад, якийсь юніт для відпустки, ну, квартиру для відпустки, як то кажуть. Е, начебто такого немає. Це просто звичайний житловий, але під оренду. Е, також вони зазначали, що в обов'язковому порядку можна грати як за сім'ю, яка проживає в квартирі, так і за власника цієї нерухомості, тобто це працює, тут ніяких проблем немає. І, в принципі, що я ще помітив з трейлеру, це те, що начебто в кожний із цих е, юнітів, як вони називають, давайте будемо називати це квартирами, так? В кожну з цих квартир окремо можна додавати свої риси характеру ділянки. Це дуже круто. Не знаю, наскільки там їх багато можна буде розмістити, чи стандартно три, чи там буде тільки одна, тому що там за інтерфейсом було видно тільки одна, але мені здається, що це трошечки е, ну, неправда, можливо, їх там буде більше. Тут я не буду нічого підтверджувати насправді, е, бо <laughs> на це я ніякого права не маю. Е, Побачимо саме у геймплеї. Тому я не знаю, але це прикольно, те, що в кожній з цих квартирок може бути, типу, якась своя риса характеру, що дуже прикольно. Типу, там одна квартира може бути там без зручностей, інша квартира може бути, наприклад, зі швидкісним інтернетом, інша там ще з чимось, інша буде потребувати ремонту. Дуже класно, там ще можна визначати якісь правила для заселення. Було зазначено на даному етапі, наприклад, без привидів чи ніякого бруду, тобто там будуть опції якісь, але хочу, щоб ви зрозуміли, що там насправді у трейлері було показано саме базову гру. І вже, в принципі, розробники показували скріншоти, де є додаткові е, різні правила, наприклад, ніяких тварин. Хотілося б побачити більше подібних правил, щоб була більша варіативність, наприклад, там ніяких окультних створінь, там, да, чи окремо ніяких русалок, чи ніяких вампірів, чи ще когось. Було б дуже цікаво побачити ще в такому руслі. Я сподіваюся, що правил буде набагато більше і що буде така сумісність між різними доповненнями. Це буде дуже цікаво, але вже підтверджено, що їх буде набагато більше. Це дуже класно. Також я ще помітив по трейлеру, були скріншоти, ну точніше відео, де в інтерфейсі було зазначено синя зона, мій будинок. А інші зони були типу зазначені як там типу якісь апартаменти чиїсь. І синьої зони, до речі, не було в цій будівлі, яку нам показували в трейлері. Тобто це вже може говорити про одне, про те, що ми можемо жити в окремому будинку, і при цьому ми можемо мати якусь нерухомість. Також нам зазначили, що ніякого бізнесу в цій ділянці під оренду бути не може, тобто ми не можемо зробити повноцінний мультилот, наприклад, що там була, наприклад, кав'ярня на першому поверсі, далі там житлові будинки. Ні, цього не буде, і це також підтвердили розробники, вони сказали ні. Не в цьому доповненні, не в цьому пакеті, можливо, це буде там колись. Коли їх там, до речі, спитали, чи ми маємо розуміти, що нам варто очікувати на якесь нове доповнення, чи новий пак, який буде пов'язаний з цим. Ну, вони так відхіхікались, сказали, ну ні, але ми просто прислухаємось до нашого ком'юніті. <laughs> Ну, зрозуміло, да? Прислухаємось, випустимо, скоріш за все. І начебто, начебто все класно. Ми будуємо свої квартири, ми про це просили, ми про це мріяли, ми цього дуже сильно воліли, бажали, жадали і просили розробників, зробіть. Ми очікували на це ще з часів виходу життя у місті, бо мені здається, що цей функціонал мав би бути насправді там. І розробники нам казали, ні, це буде єдине місце, де будуть квартири. Більше таких міст не буде. І після цього ми отримали що? Ми отримали Evergreen Harbor. І знаєте, <laughs> це дуже цікаво, тому що мені здається, що якраз таки це стало такою невеличкою фішечкою Evergreen Harbor для того, щоб люди купили цей пак. Він був теж такий досить суперечливий, і не кожен би хотів придбати саме такий пак для себе. І тому вони вирішили, а запхаємо ми на всяк випадок ще якісь квартирки в це місто. І, можливо, це стане, типу, там, фічею для того, щоб його купили, цей пак. Ну, і я так розумію, що, скоріш за все, це могло би стати там якоюсь такою точкою для того, щоб продати цей пак. Тому я думаю, що м, таке могло би статися. Наприклад, я б хотів би побачити квартири в Сан-Секвої, якби вони не працювали би над цим доповненням. Ну, мені здається, що вони могли би випустити щось подібне, зробити у місті там квартири, але все одно вони розуміли, що життя в місті треба якось продавати. Ще виходить цей в оренду, і якщо у Growing Together також будуть ще квартири, то, скоріш за все, типу, <laughs> ну точно життя у місті ніхто купувати не буде до грудня місяця, так? І е, тому я думаю, що саме це було причиною, чому у Сан-Секвої немає квартир. Але, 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 знаєте, у кожній діжці меду є ложечка дьогтю. І дуже уважні глядачі трейлеру помітили у інтерфейсі таку прикольну кнопочку, на якій було написано Travel to Unit. Тобто, типу, подорожувати до якоїсь там одиниці. І знаєте, насправді я спочатку подумав, побачивши те, що синя зона відсутня на цій ділянці, а там дійсно, там дуже маленька ділянка, насправді там одна єдина будівля на ній, і вона вже була поділена. Я таки думаю, ну, стовідсотково це можливо подорожувати на юніт, це мається на увазі, типу, відправитись в цю будівлю під оренду. І все. Ті користувачі, які це побачили, вони запитали у Твіттері. Зазначу, я сам не сиджу в Твіттері, але я дивився просто зарубіжних сімерів, і вони показували ці скріншоти у своїх відео, тобто звідти ця вся інформація. Особисто я Твіттером не користуюсь, хоча у мене там був аккаунт, але ну, на даному етапі в мене немає цього додатку, я ним не користуюсь.
І тому я просто покладаюсь на ту інформацію, яку, наприклад, я побачив у інших сімерів, у зарубіжних. Отже, один із користувачів запитав у Сімгуру, чи можна вважати, що нам потрібно буде <laughs> очікувати на якийсь екран завантаження, коли ми будемо подорожувати між цими юнітами. Типу, що це таке? Що це за кнопка така? На що Сімгуру дуже так обережно відповіли, що, типу, ну, там, розумієте, квартири будуть у такому ж форматі, як у житті у місті. Тобто, коли ви будете на ній грати, ви будете бачити зону оцю, як вони там назвали її, shared space, зону загального користування, і також ви будете бачити там одну з квартир. Для того, щоб побачити інші, вам треба буде просто клікнути на двері, як типу у житті у місті, і все. І мовчок, знаєте, більше нічого. Коли користувачі під цим твітом конкретно написали, типу, там будуть екрани завантаження чи не буде? Ну, звісно, що е, тут вже Сімгуру не могли якось відмовчатись, і вони сказали, що так. Там буде такий каратюсінький е, екран завантаження, дуже коротенький. І знаєте, насправді ось тут для мене стало все дуже контроверсивне, і насправді для мене це дійсно стало якоюсь невеличкою проблемою. Звісно, що доповнення я придбав, звісно, буде огляд, звісно, я розкажу про його функції і так далі, але це не те, на що ми очікуємо. Тобто нам все одно треба буде чекати на екрани завантаження. Е, якщо у вас досить сильна машина, то так, скоріш за все, у вас буде дуже швидко проходити це завантаження. Якщо у вас буде вже комп'ютер слабкий, то, скоріш за все, це вже стане для вас проблемою, тому що цей екран завантаження, він буде, скоріш за все, довгим. Ну, давайте будемо чесними. У мене іноді навіть на моєму комп'ютері буває таке, що в мене завантажується якесь збереження дуже довго. Потім, наприклад, тут нещодавно я перевстановив Windows, у мене повністю чистий комп'ютер, там без усіляких зайвих речей, і зараз все працює дуже швидко. Все завантажується дуже швидко, всі збереження завантажуються швидко. Тобто там взагалі немає ніяких проблем з цим, наскільки важке збереження, воно все одно дуже легко в мене завантажується, немає ніяких питань. Але у тих, у кого слабка машина, це буде займати якийсь час. А якщо ще треба буде подорожувати між лотами, то це вже буде проблема. У мене були плани, типу, на це доповнення, що окей, якщо нам не дають там, типу, конкретну механіку якогось бізнесу знизу, там зверху це буде житлове чи ще щось. Я думав, що я буду користуватися цим якось по-іншому, що я зроблю, наприклад, якийсь будинок престарілих, тому що він е, у Сан-Секвої насправді дуже сильно напрошувався. Я хотів би його розмістити замість якоїсь бібліотеки, наприклад. Тому що, на мій погляд, у Сан-Секвої бібліотека, ну, не дуже сильно потрібна. Частково функцію бібліотеки міг би, я не пам'ятаю, як цей тип лоту називається, якщо чесно, але там з'явилася якась нова ділянка, в якому, в принципі, можна зробити і зону бібліотечну, і якусь розважальну, все це. Я не пам'ятаю, чесно, як воно називається, як воно там з'явилося якраз таки з доповненням «Зростаємо разом». Але воно могло б перекрити спокійно цю потребу з бібліотекою. Але будинок престарілих мені дуже сильно хотілося побудувати. Мені хотілося, щоб там жили мої усі різні стариганчики, і щоб вони були саме в Сан-Секвої. Це доповнення і це містечко саме за себе просить, щоб щось подібне з'явилось, якийсь будинок престарілих. Я так думаю, це так класно. І ще із цим чіт-кодом можна прям розширити кількість цих ділянок, це буде просто ідеально. Я зроблю там, ну, типу, знаєте, просто звичайний будинок, типу престарілих, в якому будуть жити, наприклад, різні персонажі. Це буде по типу якихось палат, де будуть ці літні люди жити. І вони там будуть мати, наприклад, якусь там кухню, їдальню і так далі. І вони там будуть е, жити. Я думаю, ну це дуже класна ідея. Я думаю, оце я втілю в життя. Але, але, е, на жаль, на жаль, це неможливо. По факту, по факту, якщо не жити в цьому будинку престарілих, не грати в ньому саме, то, в принципі, ніяких проблем бути не має. Але прикол в тому, що коли ви будете в цьому будинку престарілих саме грати, то, наприклад, ви не зможете завітати у сусідню палату без завантаження. Якщо це будуть якісь такі маленькі палати, або я планував зробити їх там, ну, у якійсь великій кількості насправді, і скористатись чіт-кодом, як нам казали розробники, типу, щоб не було ніяких обмежень. Але получається, що ми все одно будемо переходити через цей екран завантаження. Ну, тобто, це трошки, ну, я не знаю, для будинку престарілих, я думаю, що це, це забагато, насправді. Також я трошечки ще сподівався на те, що буде така механіка, що можна буде, наприклад, зробити якусь квартиру в оренду для відпустки, наприклад. Це було б дуже класно, це б сталося в нагоді. В принципі, можна було б робити щось подібне до готелю, але я розумію, що ні, готелю не буде, це буде про інше абсолютно. Це саме про те, щоб здавати під оренду на довгостроково. Тобто це якраз таки не історія про те, щоб, типу, тримати якийсь готель чи там якусь ділянку для відпустки. Хоча, знову ж таки, поки що ми не знаємо конкретно, як працює та механіка, і, можливо, там можна буде якось знімати на якийсь час це житло. Якщо це можна буде, то тоді окей, тоді питань немає. Це поки не підтверджено, але мені здається, що скоріш за все ні. Це буде, на жаль, неможливо. Тому давайте будемо чекати ще на доповнення, щоб зрозуміти, що буде. Поки що ми побачили, типу, геймплей зі сторони власника нерухомості, поки як звичайного жителя ми його не побачили. Хоча, в принципі, нам сказали, що там можна буде просто жити. Типу, можна бути звичайною людиною, яка, типу, це житло орендує, і я так розумію, що воно працювати буде саме там за принципом, як у житті у місті. Типу, зняли і все.
Скоріш за все, треба буде притримуватись якихось правил цієї ділянки, ну, типу, там ніякого галасу, ніякого сміття і так далі. Тобто, скоріш за все, треба буде цих правил притримувати, щоб вас, типу, якось не вигнали, або не знаю, як це буде працювати. Але е, факт залишається фактом, що будівлю можна спокійно будувати і сподіватись на те, що там будуть жити люди, і ви зможете також в них жити. Е, Також нам підтвердили, що ця міграція, типу, звичайної ділянки у ділянку під оренду буде дуже легка, і дійсно воно дуже легко. Механіка працює таким чином, що ми обираємо кімнату і зазначаємо, до якої частини ділянки воно буде відноситись, до якої квартири і так далі. Тобто воно буде працювати все в такому форматі. Е, наскільки це зручно, я поки не можу сказати. Е, мені здається, що не дуже, що більш зручно воно було б, якби воно би працювало би по схемі, типу, знаєте, як можна будувати там басейни або, типу, будувати кімнати з різними кутами і виставляти, типу, по точках. Коли ми можемо, наприклад, стінку побудувати таким чином, що ми просто розставляємо точки рандомно, і коли ми замикаємо цю конструкцію, воно перетвориться на кімнату. Я думав, що, скоріш за все, воно буде якось так працювати, але ні, воно так не працює, ми будемо просто окремо обирати кімнати. Ну, можливо, це поки так, можливо, там ще це якось зміниться, але, ну, не знаю, подивимось ще. Я думаю, що, скоріш за все, воно таки залишиться, ми будемо просто зазначати кімнату і е, обирати її як якусь частину ділянки, як оцей юніт, квартиру, кімнату під здачу і так далі. Тому якось так. Не знаю, не знаю, друзі, напишіть свою думку взагалі, що ви думаєте про це доповнення, а ми будемо рухатись з вами трошечки далі. Далі на повістці дня це переклад. Я не знаю, чи випущу його до того, як вийде відео, я поки що не впевнений, але все одно слідкуйте за моїм Telegram. Тут десь, напевно, на екрані з'явиться, чи випустив я переклад, чи ні. Я думаю, що, скоріш за все, я його випущу, тому що він готовий, я просто його тестую. В чому фішка нової версії перекладу? Нова версія перекладу, вона включає в себе переклад всіх міст, всіх містян, включаючи тих ен пі сі, які без будинку у місті, які безхатченки. Тобто тепер їх імена всі транслітеровані українською мовою, включаючи всі ділянки і включаючи також усі назви міст, описи і так далі, тому подібне. Плюс до того ще перекладено повністю інтерфейс касу, нарешті. Звісно, там залишились породи тварин і залишилась оця механіка з історіями, з цими опитуваннями. Поки що я ще це не чіпав, тому що, ну, я не знаю, там дуже багато чого, але тому не, не чіпав. При цьому все інше вже перекладено, тобто це такі речі, які я поки що не чіпав. Звісно, там риси характеру з усіх паків е, і так далі, тому подібне, тобто це все вже перекладено, це вже буде нормально. Для чого я це роблю? Для того, щоб ви могли, наприклад, почати нове збереження, і у вас вже були персонажі, які будуть з е, транслітерованими іменами, з містами і так далі, тому подібне, щоб ви просто вже нормально грали. Єдиний нюансик, що, наприклад, якщо ви будете грати в нове доповнення, так, то я вам рекомендую, ну, почекати на апдейт е, перекладу міста. Ну, типу, не заходьте поки в це збереження, е, щоб вийшов апдейт. Я буду старатись максимально швидко випускати такі апдейти, типу, для міста мінорні, щоб просто там наступне місто з містянами вже було перекладено, ну, хоча б якось, по максимуму, щоб ви вже могли нормально грати, типу, знову з транслітерацією. І також ще в додаток до того вийде мод на імена, на американські імена, ну там не тільки американські, просто на імена транслітеровані українською. Тобто там будуть американські, латинські, японські, індійські і так далі. Ну тобто як це зазначено самою грою, типу, якщо ви маєте всі паки, то у вас будуть ці імена, включаючи імена для тварин, фамільярів і так далі. Тобто цей мод буде давати можливість вам робити таким чином, щоб ваші рандомні містяни, які з'являються в грі, щоб вони також мали транслітеровані імена. Тому якось так, такий план. Тому, якщо що, переходьте, десь все одно буде вискакувати постійно плашечка з ку ар-кодиком. Якщо пропустили ку ар-кодик на телеграмчик, то ви можете завжди перейти в посилання в описі до цього відео, тому ніяких проблем немає. Тепер останнє, трошки про цю будівлю, що вона собою являє. Ця будівля являє собою новобудову. Вона зроблена типу в індустріальному стилі, хоча насправді від індустріальності в цій будівлі тільки цегла <laughs> на фасаді. От і все. Насправді, за задумом, це саме новобудова, тільки щойно побудована, елітного характеру. Там в нас значиться в зонах загального користування, ну, звісно ж, заднє подвір'я, воно повністю доступно для всіх. Також у нас є пральня на першому поверсі, і на цокольному поверсі у нас є дві сауни, є спортивний зал і є роздягальні. Спортивний зал також ділиться на зону для йоги і, звісно, на звичайну зону спортивної зали. Також є вихід на дах. Планую також розмістити після того, як вийде доповнення, усі ці речі, типу бойлери і так далі, і тому подібне, те, що там вийде, ці щітки, це все я планую розмістити саме, ну, щоб, типу, все-таки зберігати оцей геймплей, якщо будуть якісь проблеми там в цій хаті. Ну, тобто хочеться все одно, щоб це було. Тому обов'язково це з'явиться. І, звісно ж, про квартири. Меблював я тільки одну квартиру з усіх, тому що я вже чітко розумію, хто там буде жити, тому що для цієї квартири в мене вже є ен пі сі. Скоріш за все, про цього ен пі сі я випущу для вас відосик, відео створення персонажа. Насправді, саме створення персонажа я вже записав, але озвучку ще поки ні. Тому трошечки пізніше випущу. Але ця квартира для фотографа і для батька дитини <laughs> водночас.
Але хочу вам зазначити, що насправді він не є батьком-одинаком чи щось таке. Вони просто в розлученні, і дитина в нього залишається на вихідні, або ну не тільки на вихідні, бо за історією, в принципі, вони розлучилися на хорошій ноті, і в них не було ніякої бійки з дружиною за цю дитину, типу, хто буде скільки там з нею проводити час і так далі. Ніяких проблем немає, ніяких судів, нічого, просто вони домовились, що він може брати дитину тоді, коли він захоче, і все. Ніяких питань з цього приводу немає, немає там такої якоїсь прям зобов'язання зі сторони суду, що він має там з цією дитиною зустрічатись там кожну суботу, не знаю, кожну суботу-неділю там, чи ще щось, чи він там батько тільки на вихідні і все. Ні, у них такого немає. У них не було ніяких претензій на нерухомість, на щось подібне. Вони спокійно розійшлись і все. Тому його квартира, в принципі, складається з двох спальних кімнат, скажімо так, ну і кухні-студії. Одна зі спалень – це кімната дівчинки, його доньки, а інша кімната – це його власна спальня. І, в принципі, по ній можна побачити, що він фотограф, тому що в цій спальні в нього знаходиться і комп'ютер, і там різні штуки фотографа і так далі. Тобто цього дуже багато. Саме там це його і спальня, і кабінет, і все підряд. Але, ну, сталося як сталося. Він не може собі дозволити якусь окрему кімнату ще й для дитини, точніше собі якийсь окремий кабінет, тому він виживає так, як виживає. От і все. В принципі, в нього квартира в досить такому сучасному стилі. Мені подобається такий стиль. Зараз він дуже розповсюджений, коли роблять просто чисто білі стіни і оздоблюють різними елементами інтер'єру, деревини, трошки яскравих якихось оббівок там чи ще чогось, хоча в нього все дуже нейтрально, там насправді вийшло. Але мені сподобалась ця квартира. Інші квартири я не осмілювався чіпати, тому що я не побачив в цьому ніякого сенсу. Якби я розумів, хто там буде жити в цій квартирі, в наступній, то я якось вже її оснащував під потреби якоїсь іншої сім'ї. А так, поки такої необхідності немає. Я знаю, хто буде власником навіть цього житла, але про цього персонажа я не буду для вас записувати ніяке відео. Хоча він в мене вже створений, він є, ну він просто буде таким лендлордом, типу як лендграби, але з якоюсь більш нейтральною історією, там без усіляких інтриг і криміналітету. Все буде нормально, тихо і спокійно. Просто звичайний бізнесмен, який володіє великою кількістю нерухомості. Я сподіваюся, що він зможе володіти не тільки одним типом нерухомості, що все-таки ось цих будинків в оренду може бути в нього багато, я дуже на це сподіваюся, але якщо ні, тоді він там буде і власником ресторану, якогось магазину і ще і е, заодно і цієї будівлі. Також, до речі, що є у цій будівлі, це паркінг, критий паркінг. Насправді він здається великим, але насправді він не такий вже великий, там вміщуються тільки дві машини з кожної сторони. І знаєте, насправді я міг би розмістити там якось на абум більше машин, і мені хотілося насправді це зробити. А потім я подумав, а як вони будуть звідти виїжджати?
І я трошечки на цьому, е, знаєте, типу, повернувся на цій думці, що а як вони будуть виїжджати, там потрібний, потрібен якийсь простір для виїзду. Тому е, там трошки по-іншому виглядає ця парковка закритого типу. Ну і, звісно ж, як завжди, під е, такі парковки, паркувальні місця, вони під продаж, тобто не кожен може собі дозволити. Тому, незважаючи на те, що квартири чотири, там можуть бути, наприклад, в якійсь квартирі двоє жителів, наприклад, чоловік і жінка, і в них є по автомобілю, тобто вони можуть бути власниками якраз таки цього паркувального місця. Також додатково в нас двох паркувальних місць, вибачте. Також у нас є парковка попереду будівлі, в принципі, тому все в нас компенсується. На випадок, якщо у жителів є там також машини, у інших, які не змогли собі дозволити паркувальне місце критого типу, то вони будуть паркуватись на відкритій ділянці. Нічого страшного, нічого з цим не поробиш. <laughs> Тому якось так. Ось така будівля в нас вийшла, досить симпатична, на мій погляд, мені сподобалась. Вона пасує до того варіанту Ньюкресту, який ми зараз маємо, тому що я потрошечки забудовую свій Ньюкрест. Звісно, там не все потрапить у будівництво, тому що, наприклад, цей парк, який ви можете трошки бачити, трошки не бачити, він був створений ще дуже багато років тому, і він мені дуже подобається. Я не хочу перебудовувати якимсь чином цей парк або будувати новий, бо цей парк прям ідеальний, я його обожнюю. Ну і нічний клуб ви могли побачити у відео святкування мого дня народження в Sims, хоча трошечки його я теж там переробив під святкування, але в основному там всередині він залишився таким, яким він був. Хоча я думаю, що я теж його трошки перебудую, бо він мені, ну, не подобається в якихось аспектах, але більш-менш все одно це буде та сама будівля, яка була раніше. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також підтримуйте мій канал фінансово, ну і не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім дякую за перегляд, гарного дня і мирного неба над головою. До побачення!